14 вересня у монастирі Чесного Хреста, що у Золочеві, відзначають 10-ту річницю храмового свята. Як усе відбувається, ходімо, дізнаємось. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче Мойсею, розкажіть, будь ласка, в честь храмового свята про ідею, про створення, як усе починалося?
Ну, все починалося ще у 2012 або 2011 році, коли було передано це приміщення нашій фундації, щоб створити тут парафіяльну спільноту, щоб тут був започаткований був монастир. І, звісно, тоді, коли ми перший раз були і бачили цю споруду, це найстаріша споруда міста Золочева, і пам'ятаю, наш протоігумен отець Ян Канти, коли побачив там все і сказав такі слова: «Тут тільки хрест Господній може нам у цьому допомогти». І тому пізніше, коли вже ми взялися за оформлення цієї споруди, взялися за відбудову цієї споруди, то тоді вже виникла ідея, щоб цей монастир і ця парафія були під назвою Животворного Хреста. Монастир ми назвали на честь хреста Сан Дем'яна, це є наш францисканський хрест, який ми бачимо за вівтарем нашим. І також вже тут, як не було такої парафії ще Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, ця парафія також повстала, як у парафія Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, вона повстала у 2015 році. І, звісно, ця парафія, може, була заснована мало, навіть не було такої кількості тут чоловік, бо була створена така десятка. І потім вже почали, коли ми вже почали тут своє служіння, коли освятили цю споруду, освятили цей храм у 2015 році, після Воскресіння Господнього, то вже люди почали до нас пригортатися, почали відвідати, приходити тут на богослужіння. І, звісно, що ця споруда і цей будинок на сьогоднішній день, він дуже багато в чому змінився. Бо якщо я пригадую, що все ж таки у 15-му році ця капличка виглядала дуже скромно і, можна навіть би так сказати, дуже убого, бо навіть ще і лавок не було, ані такого іконостасу не було, ні цих бічних престолів, які з часом доробилися. Але бачимо, за ці 10 років ця громада, ця спільнота, вся парафія Воздвиження Животворного Хреста Господнього дуже-дуже зросла, стала міцною, стала дружелюбною, стала такою Єдиною, з такою, можна сказати, сімейною.
А розкажіть, будь ласка, про мету та допомогу, яку здійснює монастир.
Отже ж, найперше, наша спільнота тут у місті Золочі звершує найперше своє служіння як парафія для всіх парафіян, які переходять, а також наш монастир і наша парафія має тут також при собі школу Йосипа з Купертіна. Це є для дітей з малозабезпечених сімей, дітей військових, дітей з неблагополучних сімей, які мають тут після обіда своє навчання. Є тут вчителі, є всі умови створені для них. Також наша спільнота тут у місті Золочі щодня дає допомогу нашим, не знаю, це вже не гарно зараз сказати, безхатченкам, але їх вже зараз називають зовсім по-інакшому, хтось інший. Вона видає гарячі обіди для потребуючих, хтось інший. І, звісно, кожна людина, яка приходить сюди, може порозмовляти на духовній розмові з священником, є можливість приступити до таїнств покаяння, таїнств Пресвятої Євхаристії. І тут теж спільнота вже старається зробити все, що можливо для служіння Богові, церкві і нашому народу.
А що побажаєте людям, глядачам у цей святковий день?
Звісно, що на цю 10-ту річницю храмового праздника сьогодні мені дуже приємно бачити своїх парафіян, бо завжди я говорю, що це є мої, тому що все ж таки тут приходилося творити цю спільноту з одиниць. І сьогодні, коли їх бачиш, коли вони всі сіяють, я хочу найперше побажати Божого благословення для їх, для їхніх сімей, для їхніх онуків, дітей, особливо якщо є, а напевно є воїни-захисники із цієї парафії, щоб вони якомога чим скоріше повернулися з тим довгоочікуваним миром до нашої країни. А також хочеться їм побажати дарів, плодів Святого Духа, і нехай будуть сьогодні в них святкування, хоч навіть сьогодні є постний день, але нехай цей день буде для них особливою згадкою, що це є 10-та річниця. Ну і хотілося б бачити ще всіх цих парафіян цього храму, і навіть і у 25-ту річницю, у 25-й рік ювілею. Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче Святославе, розкажіть, будь ласка, про 10-ту річницю святкування храму, монастиря, як усе відбувалося, як відбувалася підготовка до цього дійства.
Ну, дивіться, хто живе в Золочеві, той знає так про це місце, про цю будівлю. Хто десь приїжджає, якісь гості, різні паломники, то ми колись приїжджали як гості, то нам різне розповідали, чи то Золочівський двір, чи то Королівський двір, чи то дім убогих, так? Але Господь Бог так спровадив, так благословив, що вже 10 років тут на цьому місці, у стінах цих триває, лунає безперервно молитва. Молитва за всіх нас, молитва за нас, хто потребує молитви, молитва за всіх наших парафіян, за всіх гостей, за всіх золочів'ян. Останні роки особливо молимося за всіх воїнів і за всіх, хто потребує направду тої молитви. А людей є багато і приходять до нашого храму, і, можна так казати, віднаходять себе, віднаходять якийсь спокій. Знаєте, ми з отцями ділилися також і назвав наш храм сповідальницею Божого люду, бо направду тут дуже багато людей приймають святі тайни сповіді, не тільки з Золочева, але й майже з усіх навколишніх сіл у часі Великого посту. І також особливістю у цьому Великому пості у нашому храмі були місії. Місії, які приготовляли нас як громаду, як парафію до цієї річниці, до десятиріччя, тої пам'ятки такої, 10 років, такий перший маленький ювілей. Бо цього року церква наша католицька святкує ювілейний рік, рік надії. І так сталося, що наш храм також святкує 10-ту річницю заснування, 10-ту річницю першої літургії, 10-ту річницю освячення також храму. І цього року, і сьогодні є 10-й храмовий праздник тут у нас, на честь Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. І так, як на місіях були у нас отці, брати, сестри редемптористки, згромадження редемптористів, а сьогодні літургію очолював отець протоігумен Володимир Борейко, то настоятель редемптористів в Україні. То таке гарне, можна казати, завершення, підсумування наших таких ювілейних дат і святкувань, що нам Господь Бог у цьому році так благословив.
Що побажаєте людям у цей день?
Я побажаю у цей день мати, ну, насправді пам'ятати, що храмовий праздник є праздником усіх людей, є праздником цілого навіть міста. І щоб ми з вами були разом у ці такі Може, години, може, хвилини, дні випробувань і лихоліть не розпорошувалися, не опускали рук, не боялися, а йшли разом, були разом, витривалі у молитві, єдині, і пам'ятали, що Господь є з нами. Бо каже нам дуже гарні слова, каже: «Не бійся, тільки віруй». А десь потім ще каже: «Бо я є з тобою, я тобі допоможу, я тебе врятую, я тебе вивищу, благословлю». І такими словами також хочу привітати усіх наших парафіян насамперед, прихожан, усіх доброчинців і усіх людей доброї волі, усіх наших золочів'ян. І вас також вітаю.
Дякую.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Сьогодні храмове свято. Ми зробили обід для наших парафіян. І всі дуже задоволені і радісно привітали всіх і священиків, і всіх парафіян. Дуже дякую.
Розкажіть, будь ласка, про святкування храмового свята.
Ви знаєте, сьогодні дійсно було дуже гарне святкування. У нас була літургія, як завжди, не як завжди, на 11 годину. Було дуже багато священників. А потім отець зробив таке частування для всіх парафіян і прихожан, і ті, хто просто вперше прийшли до нас. І дівчата зголосилися, і ми роздавали там, наварили нам смачної ухи, печенько. І я думаю, парафіяни були задоволені, всі, хто відвідав сьогоднішнє свято і розділив з нами таку радість.